Всім доброго вечора. От таку класну кицю зустріли ми в магазині, і вона працює, е, <laughs> мені здається, що вона працює при магазині і зустрічає всіх покупців. Її підгодовують, і ми її також підгодували. Е, дивіться, сьогодні е, хочу поговорити з вами про таке поняття, чому в одних районах нашого міста, ну, або там за містом, тобто територіально десь ми почуваємо себе розслаблено, дуже добре, та, або в якомусь приміщенні ми заходимо в один там магазин чи торговий центр і відчуваємо себе якось так легко. Іначе і голова ясніша, іначе якісь, ну, хронічні там, наприклад, болі в когось є, іначе вони проходять, правда? А буває, заходимо в якесь місце і все просто, просто стискається від того відчуття, що е, якась навіть, ну я не знаю, ну щось наближене до паніки починається. Чому? Тому що е, часто це у високочутливих людей буває, що підсвідомість запам'ятовує певний стресовий момент. Наприклад, була якась, наприклад, в цьому місці розмова, така сварка неприємна, або навіть телефонна розмова. Ви гуляли по цій вулиці, і хтось подзвонив і сказав якусь неприємну новину, або стресова розмова була, коли звільнили з якимось керівником. І наче в цьому районі все, і дерева, і будинки, і люди наче настроєні проти тебе. Ну, знову ж таки, є люди, які легко сприймають різні конфлікти, є, які глибоко крізь себе ведуть внутрішні монологи, правда? От можемо згадати, наприклад, в кого юності, я думаю, що всі були якісь захоплення, і коли там розійшлися, ну, одне слово, ці всі <laughs> нюанси. Ти ходиш по цих вуличках, от де, наприклад, ви з коханою людиною ходили, і от відчуття, от, відчуття спогадів, відчуття оцих згадок, та, особливо це стосується такого юнацького максималізму, коли ще ти молодий, коли ти ще до кінця от, ну, деякі речі не можеш зрозуміти, все йде на гормонах, на емоціях, але й в дорослому віці, звичайно, ми також згадуємо, але якось десь, можливо, трошечки в інакшому форматі. Ми сьогодні були в будівельному магазині. Думаю, познімаю для вас, для різноманітності. Тут дивилися лампи для зйомок, та, тому що хочеться якось розвиватися. Тут подивилися такі ще класні тумбочки <laughs> з котиком. Мені дуже подобається все з котиками, з різними. Якось хоч хотілося б вдома оформити все в стилі котячому. Та? От. Також ще наш стан нашої нервової системи дуже сильно залежить від того місця, де ми знаходимося, воно чи на рівнині, чи на горі знаходиться. Оце також дуже важливо, тому що декого піднімається артеріальний тиск. Наприклад, коли повний місяць, в багатьох болить голова. Чому вона болить?